Літургійний рік. Починається літургійний рік не 1 січня, як рік календарний, а у першу неділю Адвента. Протягом літургійного року ми згадуємо і святкуємо найважливіші події із життя Ісуса Христа. Літургійний рік ділиться на кілька періодів. Адвент. У цей час ми очікуємо на Різдво Христове. Різдвяний період. Найважливіші свята: Різдво, свято Святої Родини, Богоявлення, Хрещення Ісуса. Потім йде звичайний період. Після нього Великий піст. Найважливіші дні цього часу. Попільна середа – початок посту. Пальмова або вербна неділя. Великий четвер – остання вечеря Ісуса з учнями. Велика п'ятниця – страждання і смерть Ісуса Христа. Після цього починається Великодній період. Ми святкуємо найважливіші для кожного християнина свята. Воскресіння Ісуса, Вознесіння Ісуса на небо, зішестя Святого Духа. Потім знову йде звичайний період, який закінчується урочистістю Ісуса Христа, Царя Всесвіту.